Всім привіт! Ви на каналі Це Футболісімо. І у дванадцятому турі У П Л був дуже такий момент, який тягне на пенальті. І перед початком цього відео поставте лайк та підпишіться на канал. Напишіть коментар з цього приводу, з моменту. І сьогодні ми у відео його розберемо. Ну що ж, погнали? По грі не було видно Назаренка, бо дуже погано він себе провів на полі. Але його викликали на листопадні матчі збірної. І Івана Калюжного, як бачите, на екрані теж його викликали, до речі, на матчі збірної. І момент був на останніх хвилинах, і Полісся могло зрівняти, і могла бути нічия. Після цього моменту, у понеділок, якщо не помиляюсь, вийшла офіційна заява Полісся. І сьогодні, у п'ятницю, я записував у п'ятницю це відео двадцять друга сімнадцять, вийшов аналіз Рісолі. І там я знайшов відео про моменти з матчу Поліс... Олександрія Полісся. Давайте послухаємо.
Подивимось, подивимось.
Дивися, якщо рука була. Стоп! Варчек, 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 стоп.
Якщо хай він...
Ромчик, не бачив, твої руки була дальня від мене.
Час. А, цей.
Стоп, ігра! Час візьме Саня.
п'ятдесят.
Так, видно, але м'яч попадає вверх. Тут мені зуб...
Все, не підходь до мене, все нормально, Варчек.
Нема, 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 нема. От за воріт.
Ромчик, стою, чекаю, да. Права рука, якщо була.
Да.
Просто не бачив, відскочив від землі, дальня від мене.
Пускай, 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 пускай.
А я смотрю!
Ну, але вона вище, оцей ще теж повтор гарний. Вона м'яч, ну я не бачу тут, що... Воно вище, воно як плече. Ні, не, не грудь, плече. Саня, час контролюй.
Да-да-да, хвилину чисто грати.
А чому воно таке розмите? Check complete.
Хвилину чисто грати.
Офіційне звернення Полісся щодо цього моменту. Футбольний клуб Полісся звертається до відповідальних осіб в керівництві УАФ щодо роз'яснення рішення арбітра у матчі Олександрія Полісся у дванадцятому турі У П Л, епізоду, який відбувся на дев'яностій хвилині гри, та висловлює своє обурення та невдоволення діями головного арбітра матчу Олександра Шандора і арбітра ВАР Романа Блавацького. Ось така заява від Полісся.
Ще на екрані було продовження. Якщо хочете, перемотайте назад і прочитайте, про що там ще Полісся написало. Але момент дуже суперечливий. І напишіть свій коментар з цього приводу. Чи було там пенальті, на вашу думку, чи ні? Що ж, всім дякую за перегляд цього відео. На мою думку, пенальті було в цьому моменті. І пишіть на свою думку, я повторюсь, чи було пенальті, чи ні. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Будемо очікувати нових моментів та будемо розбирати їх, якщо будуть відео з матчу та перевірки ВАР. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Це Футболісімо.